Вітаю вас, друзі, на каналі Репетитор з математики. Тут ми з вами в тому числі і розбираємо різні варіанти ен ем те. От пропоную сьогодні розібрати злиті варіанти за третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І розбираю я найскладніші завдання, починаючи з на встановлення логічних пар і останні чотири завдання, де ви самі розв'язуєте і вписуєте відповідь. Сьогодні подивимось три завдання на встановлення відповідності від шістнадцятого до вісімнадцятого за третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, вперед. І так, завдання шістнадцять звучить так. Точка О, середина діагоналі А С ромба. Ось у нас ромб А, Б, С, Д. Точка О, середина діагоналі А С. А К – висота ромба, і вона дорівнює дванадцять сантиметрів, ця висота. Давайте і позначимо на рисунку. Б К, ось ця сторона, дорівнює п'ять сантиметрів. Добре. І узгодьте відрізок з його довжиною, і певні відрізки треба знайти їх значення. Давайте дивитись. Сторона ромба. Сторона ромба – це будь-який відрізок. У ромба всі сторони рівні, або А Б, або Б С, А Д і Д С. А отже, якщо ми бачимо тут якісь намальовані відрізки, то будемо шукати, звідки можна взяти цю сторону ромба. І бачимо, зразу ж бачимо, що проведена висота, і вам навіть на малюнку позначений прямий кут, а це означає, що А К під прямим кутом до Б К, значить трикутник А Б К, він який? Вірно, він прямокутний. А якщо ви бачите прямокутний трикутник і в ньому ви знаєте дві сторони, то третю сторону ви дуже просто знайдете. Отже, для першого завдання сторона ромба, а це у нас А Б, ми бачимо, що з трикутника А Б К, А Б К можна знайти цю сторону А Б, тому що трикутник кут К прямий, трикутник прямокутний. Запишу це для вас. І виходить, що А Б, як сторона ромба, це в прямокутному трикутнику гіпотенуза, і вона дорівнює, якщо вже виразити з теореми Піфагора, корінь квадратний під коренем сума квадратів катетів. Отже, це дванадцять в квадраті плюс п'ять в квадраті. Отже, можемо, якщо не пам'ятаєте дванадцять в квадраті, можемо підглянути це в довідкових матеріалах, там є таблиця квадратів. І отже, це буде дванадцять в квадраті, це сто сорок чотири, сто сорок чотири плюс двадцять п'ять, і це дорівнює сто шістдесят дев'ять. І з цієї ж таблиці можна знайти, що сто шістдесят дев'ять – це тринадцять, якщо брати вже корінь квадратний. Отже, сторона ромба А Б дорівнює тринадцять сантиметрів. Це відповідь Г.
І на малюнку можемо вже позначити, що це тринадцять, і, відповідно, Б С вся також тринадцять. Далі, друге завдання – це радіус кола, уписаного в ромб. Уписане коло в ромб – це значить, що якщо ми вписуємо коло, то радіус кола буде до сторони ромба під прямим кутом, тому що сторона ромба являється дотичною, а радіус, проведений до дотичної, завжди під прямим кутом. Отже, якщо ми впишемо в ромб коло і поставимо ось тут точку М для прикладу, то О М – це буде радіус кола, і, відповідно, радіус кола також буде під прямим кутом до сторони ромба, наприклад, Б С, ну і до А Д, відповідно, також. І тоді ви повинні запам'ятати таку основну властивість, що якщо проведений в ромбі діаметр вписаного кола і висота, то ці відрізки рівні. Та тому що фігура, яка утворена, наприклад, тут нехай точка L, тому що фігура А К М Л – це прямокутник, бо тут прямі кути, і значить протилежні сторони рівні у прямокутника, значить властивість, яку ви повинні запам'ятати, тому що її немає в довідкових матеріалах, що діаметр кола, вписаного в ромб, дорівнює висоті цього ромба. А висота у нас це АК. Ну, я напишу ось так висоті. А тепер давайте випишемо, дивіться, діаметр дорівнює АК і дорівнює, по умові задачі АК нам відома висота, це дванадцять. А отже, знаючи діаметр цього кола, ми тоді можемо знайти радіус цього кола. Радіус кола тоді дорівнює D поділити на два або дванадцять на два, тобто шість. Отже, О М, як радіус вписаного кола, ми вже знаємо, це шість. Тобто до другого питання відповідь А. Третє завдання – треба знайти О К. О К. Для того, щоб знайти О К, треба ще згадати одну властивість. Яка це властивість? От давайте подивимось, оскільки кут ось тут прямий, то і відповідно з цього боку кут прямий. А це значить, що трикутник А К С, він який? Він прямокутний, бо в ньому кут К прямий, А К С прямокутний. І в прямокутному трикутнику, подивіться, проведена якби з прямого кута медіана, тому що точка О, вам навіть на малюнку показано, ділить А С навпіл. Значить, якщо відрізки А О і О С рівні, а це гіпотенуза в цьому трикутнику, то значить, що К О – це медіана. К О – це медіана. І є така властивість, я вам зараз її запишу, що медіана, проведена до гіпотенузи в прямокутному трикутнику, дорівнює половині цієї гіпотенузи. Отже, медіана Но саме проведена до гіпотенузи дорівнює половині цієї гіпотенузи. Якщо записати в позначеннях нашого трикутника, то це буде, дивіться, ка о, яка і є гіпотенузою, або О К, і ми її якраз і шукаємо, О К дорівнює половинки, наприклад, А С. А С – це вся гіпотенуза. Ну або якщо розділена гіпотенуза точкою О навпіл, то у відрізку, наприклад, О С дорівнює. І А О, і О С, і О К – це все рівні відрізки. А тепер, якщо ми бачимо ось тут рівні відрізки, то ми бачимо, що трикутник який О К С, він рівнобедрений. Отже, трикутник О К С рівнобедрений. Давайте запишемо трикутник О К С рівнобедрений. Рівнобедрений – це той, у якого дві сторони ось ці рівні, а рівні позначені О К і О С. Якщо він рівнобедрений, то в цьому трикутнику, подивіться, О М під прямим кутом – це і висота, і медіана, і бісектриса. І це нам дає ту властивість, що О М ділить К С на два рівні відрізки. К С ми ж можемо визначити? Можемо. Якщо вся сторона ромба тринадцять, то і весь ось цей відрізок Б С тринадцять, а якщо від тринадцяти забрати ось цей фрагмент п'ять, то К С дорівнює, відповідно, вісім. А якщо О М – це і висота, і медіана, то ці відрізочки К М і М С дорівнюють половинки восьми, тобто чотирьом. Тобто оцей чотири і цей чотири. І тоді ми бачимо в трикутнику уже половинки від О К С в О М К, він прямокутний, і в ньому ми знаємо два катета. О К буде гіпотенузою в трикутнику О М К. Давайте запишемо з трикутника О М К, в ньому кут М прямий, тому що це радіус проведений до сторони, ми казали, під кутом дев'яносто. Значить, можемо застосувати теорему Піфагора. А значить, О К як гіпотенуза дорівнює корінь квадратний із суми квадратів катетів. Це шість в квадраті плюс чотири в квадраті. Додаємо квадрати, це буде тридцять шість плюс шістнадцять, і тоді ми, якщо додамо, буде сорок і дванадцять, п'ятдесят два. п'ятдесят два. п'ятдесят два не можемо взяти з кореня націло, але ми бачимо, що у відповідях є тринадцять. Тоді ми розбиваємо на добуток таких чисел, як чотири помножити на тринадцять. Перевірку зробіть. Це сорок плюс дванадцять дає п'ятдесят два. Отже, чотири на тринадцять дає п'ятдесят два. І це дає нам можливість винести четвірку з-під кореня, але вона стане вже не чотири, а два, тому що і тут якби два в квадраті і під коренем. Отже, два кореня із тринадцяти. Оце ми знайшли з вами О К з прямокутного трикутничка О К М як гіпотенузу. два кореня із тринадцяти. Це відповідь В. Отже, до третього питання відповідь В.
Наступне завдання – узгодьте функцію з її властивістю. І так, почнемо. Перше завдання – функція y дорівнює х квадрат. Парна, непарна. Ну, давайте зразу і перевіряти, парна, непарна. Нагадаю вам, що парна функція – це та, в яку, якщо ми підставимо мінус х, то вона буде такою ж, як і f від x. F від x, значить, вона парна. Тобто мінус, якщо пропадає, і функція стає такою ж, як вона без мінуса, значить вона парна. От дивіться, взагалі-то по цій функції я і орієнтуюсь, чи парна вона, чи не парна. Оце приклад, самий яскравий приклад парної функції, тому що якщо ми підставимо у функцію мінус х, підставимо мінус х, значить у нас уже замість х буде мінус х в квадраті, а ви знаєте, що будь-яке від'ємне число в квадраті, то мінус там зникає. Тобто це те саме, що мінус три в квадраті, це буде дев'ять. І три в квадраті це буде дев'ять. Отже, можна записати, що це просто х квадрат, і це дорівнює f від x початковій функції. Отже, так, вона парна. Вона парна. Це навіть можна і не перевіряти, бо парний степінь, він погашає мінуси. Це значить, що якщо ми підставимо і плюс, і мінус значення іксів, то y будуть однакові. Отже, парна функція – це відповідь А. До першого відповідь А. Далі друга функція y дорівнює х в кубі плюс один. Якби вона була просто х в кубі, то вона була б непарна, тому що мінус три, наприклад, в кубі дає мінус двадцять сім, і три в кубі дає двадцять сім. Отже, ми вийшли б на те, що мінус не пропадає, виноситься наперед. Ну, у нас же ще плюс одиничка. Оця плюс одиничка не дає право сказати, що це непарна функція. Отже, йдемо далі. Непарна не підходить. Область визначення функції є проміжок від нуля до плюс нескінченності. Неправда, ми ж можемо сюди будь-яке число підставити. І область визначення цієї функції від мінус нескінченності до плюс безкінечності. Є спадною? Ні, вона зростає, тому що зі зростанням іксів ігреки зростають. Отже, виходить, що підходить варіант Г, який я тільки що пропустила. Ну, давайте перевіримо. Похідна функція є додатною на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Давайте знайдемо похідну цієї функції y'. Це буде три помножити на х квадрат. І тоді, якщо ми будемо брати числа від'ємні від мінус нескінченності до нуля, то всі від'ємні значення будуть в квадраті ставати додатніми, да, і тоді похідна буде додатньою на проміжку від мінус нескінченності до нуля. При х, які належать від мінус нескінченності до нуля. Вірно, отже, підходить варіант Г. Похідна функція є додатньою. Отже, до другого варіант Г. Далі, третя функція – це логарифм. Y дорівнює логарифм по основі два від х. Отут вам треба запам'ятати, що якщо основа більше одинички, то функція зростає. Отже, вона, по-перше, проходить через одиничку, І ось таким чином зростає, якщо тут у нас, повторю, основа більше одиниці. Тобто це графік якраз по основі два. Якщо менше одинички, то вона спадає і проходить ось таким чином. Ну, я зараз не буду це малювати. І давайте дивитись. Непарна не підходить, бо непарна – це симетрична відносно початку координат, не підходить. Область визначення функції є проміжок від нуля до плюс нескінченності. Ну да, ікси, дивіться, вони ніколи не перетнуть ось тут вісь ігреків, і тому всі ікси для цієї функції, вони тільки від нуля, не включаючи. Нулю не може бути дорівнювати логарифм, від нуля до плюс безкінечності. Отже, це варіант В. Ну і вона не спадна, я вже це сказала, це зростаюча функція. Спадною вона була б, якщо по основі було б число від нуля до одинички. Отже, варіант В підходить до функції три. І вісімнадцяте завдання на відповідність. Але уважно читаємо умову. Узгодьте вираз із значенням m, за якого значення цього виразу дорівнює одиниці. Тобто, зверніть увагу і не поспішіть, якщо сказано, що значення виразу дорівнює одиниці, то це не знайти значення виразу при m, наприклад, рівне одиниці. От тут зробили завдання так, що ви повинні ще утворити рівняння в кожному з цих виразів і розв'язати це рівняння. Нам сказано, що значення виразу ось цього дорівнює одиниці. Тепер уже ви працюєте з цим кожним виразом як з рівнянням і виражаєте m. M являється як невідоме для даних рівнянь. Отже, почнемо з першого рівняння. Подивіться, якщо прирівняти його одиниці, то ми можемо домножити на чотири зліва і справа і отримаємо, що m дорівнює один помножити на чотири, тобто чотири. Значення m для першого виразу чотири перетворює цей вираз в одиницю. Отже, це В. Друге, дивіться, дивимось рівняння друге. Степені, бачите, степені. чотири в степені поділити на чотири в степені дорівнює одиниці. Схоже на показникове рівняння. Ну, давайте спочатку запишемо тут все з основою чотири. Ну, тут дуже акуратно треба, тому що оце поділити означає, що степені віднімаються. За властивостю степенів тоді пишемо, що це шість мінус мінус m. При діленні степені віднімаються. Ну, оскільки тут стояло мінус m, то ми мінус m і віднімаємо. Тоді це перетвориться в чотири в степені шість плюс m. Тепер давайте згадаємо, що таке одиниця. Одиниця – це число в нульовій степені. Тобто виходить, що чотири шість плюс m дорівнює чотири в нульовому степені. І от тепер ми прийшли до показникового рівняння, де невідома m як показник степеня. І якщо ви зуміли привести все до однакових основ, тоді основи можна відкидати і працювати з показниками, прирівнювати їх. Тоді шість плюс m показник дорівнює ось цьому показнику, бо одиничка, нагадаю, це чотири в нульовому степені.
Ну і все це рівняння розв'язуємо яким чином? Переносимо шість в інший бік, буде мінус шість. Отже, до другого відповідь Г. Третє рівняння, подивіться, це логарифмічне рівняння. Якщо ви забули властивості логарифмів, відкривайте довідкові матеріали. Там є така властивість, що сума логарифмів з однаковою, що важливо, основою, а у нас однакова шістнадцять, можна згорнути ось в один логарифм. Що ми і зробимо? Ми запишемо, що це логарифм по цій же самій основі шістнадцять, але ось тут буде вже два помножити на m, тому що якщо ми розклали логарифм як суму, то це буде під логарифмом добуток. Отже, два множимо на m, два множимо на m, і все це дорівнює одиниці. І потім згадуємо, коли логарифм дорівнює одиниці. Тобто, коли ми шістнадцять підносимо в перший степінь, то це дорівнює самому цьому значенню логарифма. Логарифм дорівнює одиничці, якщо основа дорівнює ось цьому значенню. Тобто А і А ось ці однакові. Отже, виходить тоді, що шістнадцять дорівнює два ем. Все це рівняння розв'язується діленням на два, це лінійне рівняння, де m тоді дорівнює вісім. Отже, ми шістнадцять ділимо на два, маємо вісім. Отже, до третього виразу маємо відповідь D. Отже, користуючись підказками, і по степеням є підказки, і по логарифмам можна розв'язати і показникове рівняння, і логарифмічне. Но при цьому не заплутатись в умові, що тут сам вираз дорівнює одиниці, і тоді ви розв'язуєте різного типу рівняння – лінійне, показникове, логарифмічне. Ну що ж, ось такий на сьогодні розбір. Якщо вам було корисно і ви розібрались разом зі мною, то поставте лайк і зустрінемось з вами в наступних розборах. Якщо виникають питання, пишіть в коментарях. Разом розберемо з вами незрозумілі для вас завдання. Буду рада, якщо допомогла вам. До нових розборів. Все буде Україна!